Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Хочу, хочу сьогодні напекти рулетів. Є у мене мак, цукати. Вже не один день збираюся я пекти. Та за цією сільською роботою або заморився, або зробилося не хочеться. Маленьку пачечку дріжджів, написано там сорок два грами. Розчиняю у півлітровій баночці тепленької водички. Дріжджі в мене вже розчинилися, додаю в тісто одне яйце, сіль за смаком, додаю склянку цукру, олії грам сорок-п'ятдесят, ой, мілілітрів сорок-п'ятдесят. Десь так. І у мене є смалець домашній. Додам столову ложку. Ось так. Немає смальцю, дівчатка, додавайте вершкове масло, маргарин, хто що хоче, те й додавайте. А тепер ванілін за бажанням можна ж додати. І починаю додавати я поступово борошно і замішую. Один кілограм сто грам борошна пішло у мене на заміс тіста. А тепер покладу його у миску, та нехай воно підходить. Я, дівчатка, ж нікого не вчу, отак треба робити. Сьогодні рулети печу, то й вам показую. Сподобається комусь за таким рецептом, пиш-, пишіть і пишіть, і печіть, печіть, а тоді напишете, чи вам смачно вийшло. Зроблю два рулети, буде один рулет з одною начинкою, а другий з іншою. Ось із маковою начинкою, готовою вже. Хто любить, дівчатка, макову начинку. Уся баночка піде в мене на рулет.
А другий рулет, дівчатка, ось хочу змазати отак вершковим маслом, цукром притрушу. І ще є ось в холодильнику невеличкий апельсинчик. <laughs> Не дивіться, це я вчора чай з ним пила. Хочу цедру апельсина зверху натерти. Думаю, не зайвою буде в цьому рулеті. У мене є іще і цукати. Зверху ось так цукатами розкладемо. Ось так. Тепер скручу і такий рулет спечу. І ще ж я і борщ варю. Раз. І рулети печу. Така я хвайн, файна господиня. Треба про це сказати своєму чоловіку, бо, можливо ж, він і не здогадується про це, дівчатка. Отак. О. А тепер нехай рулетики підійдуть. Печу е, їх в газовій духовці. Спочатку духовку я розігріваю до двохсот двадцяти градусів, а тоді, як рулети я в духовку поставила, прикручую до ста вісімдесяти і вже тоді ж випікаю їх до готовності. Ну, приблизно десь в мене виходить хвилин тридцять, а взагалі-то я дивлюся ж по своїй випічці. Ось дивіться, щойно з духовочки мої рулетики. М-м-м. Як вам подобаються чи ні? Не знаю, що там під низом, бо інколи може бути, що хочеш. Свої рулети я вже порозрізала і на тарілочку поклала, щоб ви гарно роздивилися, які вони виходять всередині. М-м. Тісто, тісто за цим рецептом виходить також м'якеньке. Головне дать е, гарно пропектися цим рулетам. Начинку е, брати можна будь-яку за своїм смаком. Тільки б я б вам порекомендувала, е, якщо берете начинку із варенням, то не товсто його змащуйте по тісту, бо може тоді там, де варенячко, ну не допектися, воно будь трохи гливкуватим.
А так, рулети виходять дуже смачні. І за цим рецептом можна ж робити і булочки. Все за вашим бажанням. Головне налаштуватися на цю хвилю. Налаштовуйтесь, дівчатка, замішуйте тісто, а тоді все піде як по маслу. І напечете також і ви смакоти. Ось такої. Дякую вам за перегляд. До побачення! До нових зустрічей. Всього вам доброго!